Що робити, коли не впевнений в тому, чого чекати? Поговоримо із психотерапевтом, членом-кореспондентом Української академії наук Спартаком Субботою. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1.
Вітаю.
Справді, Новий рік – це завжди було таке очікування чогось нового, мовляв, настане Новий рік і магічним чином життя наше зміниться. А оцей Новий рік ми особливо очікували через те, що ми віримо, що 23-й рік стане роком нашої перемоги, але рік тільки розпочався, і оцей такий новорічний запал, він вже втрачається. Як от переналаштувати нашу психіку на більш такий тривалий період боротьби і очікувань?
Насправді, психологи дуже добре вивчали такий напрямок, як психологія стресу. І ми зараз теж займаємось вивченням психології стресу під час військового стану, під час повномасштабної війни. І якраз що найважливіше розуміти, що стадія тривоги, перша стадія найскладніша, вона вже пройдена, і зараз вже стадія адаптації до подразника у нас є. І люди, які не змогли адаптуватися, вони або жінки виїхали з дітьми, або інші вже адаптувалися і вже постійно знаходяться в такому мобілізованому стані і можуть подолати вже будь-які перешкоди. Тобто хвилюватися через те, що ми всі будемо мати вигорання і ніхто не зможе з тим справитися, в тому сенсу небагато, тому що насправді люди дуже швидко адаптуються до певних подразників. Важливо розуміти, що новий рік, він хоч і не знаменує нічого такого, знаєте, кардинально нового. Ну, життя продовжується, продовжується у нас війна, ми мусимо там допомагати Збройним силам України, донатити, волонтерити, тобто не забувати про своє психічне та фізичне здоров'я, тому що ми є представники нашої нації, кожен окремо має піклуватися про себе, щоб загалом нація була здорова. І справді, як ви вже сказали, ми маємо сподіватися допомагати Збройним силам перемогти в 23-му році, в цьому році, який настав. А хвилюватися через те, що ми не зможемо подолати цей стан, ну, немає сенсу, тому що вже всі адаптувалися, тому що період адаптації, певний період є, там певні кілька місяців. Після того вже, якщо людина витримує це навантаження, вона вже після того є резильєнтною і вона може долати перешкоди далі.
Спартак, а скільки людина може перебувати у цьому період адаптації? Скільки він, ви постійно на ньому наголошуєте, це цей другий етап, ви постійно на ньому наголошуєте.
Угу.
Це до кінця війни цей період адаптації проходить, і потім якийсь третій етап наступає вже, коли ми видихаємо.
Угу. Да. Третій етап, етап виснаження, це коли людина не змогла витримати навантаження. Таке теж буває. Але ті люди, які не можуть витримати навантаження, здебільшого вони вже або виїхали, або займають якусь позицію реабілітаційну, тобто займаються реабілітацією свого психічного стану та фізичного стану. А цей період адаптації, він може тривати хоч все життя. Це дуже такий, я люблю приклад з роботи. Якщо ви приходите на нову роботу, певний період ви тривожитесь, вам треба адаптуватися до колективу, адаптуватися до своїх професійних обов'язків. Після того, ви, якщо не змогли адаптуватися, починаєте вигоряти, ви або змінюєте роботу, або йдете на лікарняний, або адаптувалися і вже все життя можете працювати, отримуючи задоволення від самого процесу, або просто працюючи, ну, на благо своє та своєї сім'ї.
Ну, тобто в цьому нічого поганого немає, що цей період адаптації він може бути дуже довгий.
Тому немає.
От ви, відповідаючи на перше запитання, сказали, що в принципі Новий рік – це нічого такого, а в цьому році це, напевно, ще більше нічого такого, тому що я спостерігаю, що дуже багато людей, говорячи про те, що було минулого року, насправді мають на увазі не 22-й рік, а 21-й рік.
Він може бути дуже довгий.
Тобто якось 22-й рік він для багатьох або досі триває, або вони якось його промотують в своїх спогадах. Це в нас як захисна реакція, це нормальний процес, який з нами відбувається.
Абсолютно нормальний мозок шукає постійне пояснення тому, що коїться навколо нас. Тобто наша нервова система, вона мусить розуміти, що коїться, і дати тому хоч якесь, хоч ілюзорне пояснення логічне. Але оскільки Росія взагалі як агресор і як держава, вона абсолютно нелогічна, тобто там немає ніякої логіки і здорового глузду, її дії, ну, не можна якось, ну, нормально попередити, і мозок не може адаптуватися до таких змін. І він мусить знаходити якісь пояснення вже або метафізичні, або пояснення, які пов'язані з єднанням самої нації. Тобто основною задачею зараз для нас є це єднання нації, допомога один одному. І я хочу сказати, що є статистика, дуже цікава статистика з приводу того, як часто ми починаємо допомагати один одному, волонтерити та донатити після обстрілів. Кожного разу після обстрілів кількість донатів зростає на 170%. Кожного разу українці допомагають собі та своїй державі, нації, Збройним силам все більше і більше і більше. Тобто ми не втрачаємо наснаги, хоча деякі люди думають, що з часом ми будемо менше допомагати, з часом ми втратимо цей ентузіазм. Можливо, якісь країни і втратять, але українці не втратять, тому що кожного разу ми все більше і більше.
А от це я і хотів уточнити, це якийсь український феномен, чи в науці, ви сказали, що в науці наука вивчає цю психологію стресу, чи є такі випадки в інших країнах?
Да. Угу. Ну, в інших країнах, якщо чесно, я намагався знайти таку допомогу всередині нації, але не знайшов. Тобто можна сказати, що українці є феноменальною нацією, і дуже важливо розуміти, що нам допомагають інші країни і що це робиться від чистого серця, але найбільшу допомогу собі ми можемо зробити самостійно, тобто підтримуючи один одного. Кількість конфліктів, кількість, скажімо так, ну, порушення закону зменшилось. Тобто люди почали жити більш адекватно, почали реагувати на подразники більш адекватно, релевантно, тобто розуміють, що треба допомагати один одному.
Скажіть, будь ласка, от якщо спостерігати за поведінкою багатьох людей в соцмережах навколо Нового року, то якщо цього року і можна було спостерігати певні підсумки, так, як коли люди особисто від себе писали, це завжди було популярно перед кожним Новим роком, цього року їх було небагато, і більше це рефлексії за останній рік війни, то дуже рідко, принаймні я зустрічала планів, знаєте, оцих зобов'язань, які люди собі писали на наступний рік. Люди зараз не дуже схильні планувати, тому що не розуміють, як, чи це є небезпечним, те, що ми зараз, кожен індивідуально, не так багато будує планів на майбутнє. Немає таких маячків, за які ми чіпляємося і в майбутньому їх бачимо.
У нас є дуже великий маячок, я б навіть сказав маяк, і цей маяк – це перемога.
Це перемога.
Я хочу сказати, що це план, да, це серйозний план, і якщо ми не можемо там просто вербалізувати план, у нас ми будемо діяти так, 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 повірте, у нас є напрям, і це найважливіше. Інколи буває так, що людина робить багато різних справ, тобто в неї багато цілей, але цінностей немає, тобто вона не знає, навіщо вона це робить. А ми знаємо, що кожна наша дія, вона супроводжується підтримкою, і у нас є точна мотивація перемогти в цій несправедливій війні. Тому я хочу сказати, що у нас відсутня така демотивована позиція, знаєте, коли люди просто будуть якісь плани поїхати на відпочинок. Раніше ж як люди вибудовували плани? Буду працювати, потім візьму відпустку, поїду на відпочинок, куплю якийсь собі там гаджет. Зараз люди інакше дивляться. Ми зробили масштабне опитування, і ми побачили, що здебільшого молодь, віком від 27 років до 55 років люди, вони будують плани, але точкові і дуже сконцентровані на перемозі. Тобто зараз основною цінністю людей в Україні стала перемога, тобто свобода, перемога, бажання жити благе життя. І це не пов'язано з матеріальними цінностями.
А як ви радите, як психотерапевт, потрібно прив'язувати ці плани до перемоги чи незалежно від того будувати свої плани?
Я думаю, що будь-які плани, які будуть всередині України будуватися у людей, які залишились, і ті, хто будуть донатити, люди, які виїхали і будуть працювати на своє особисте благо, так чи інакше, благо кожного українця – це благо цілої нації. Я думаю, що кожен, хто з нас буде піклуватися про своє психічне та фізичне здоров'я, так чи інакше буде допомагати Україні. Але все-таки є сенс робити акцент на допомозі безпосередньо Збройним силам України, тому що мені здається, що Збройні сили України, ми завжди кажемо, що це основний спонсор нашого якісного сну, нашого апетиту, нашої комунікації, здатності нашої навчатися, отримувати задоволення від цього життя.
Ви, розповідаючи про період адаптації, який, вочевидь, багато українців вже пройшли, якось так сказали, мовляв, ті, хто не адаптувались, вони поїхали. І в мене з'явилось відчуття, що ви розглядаєте людей, які поїхали, що, мовляв, вони позбулися переживання чи певних якихось психологічних проблем. І люди, які змушені були виїхати, в них так само якісь виклики, так само цей маячок перемога, від якого вони можуть відштовхувати, щоб будувати плани на повернення. Як їм краще налаштуватися на 2023 рік?
Дуже важливо розуміти, що люди різні. Тобто ми не однакові, люди різні, різна нервова система, різна психіка у всіх. У всіх різне було виховання, різний досвід. І людина з вразливою, тривожно-сенситивною, такою чутливою нервовою системою, для неї кожен вибух або там кожна сирена, для неї це дуже травматично. Така людина не може ні працювати на території України, якщо постійно будете чути. І проблема в тому, що дуже чутливі до таких подразників діти, тому матері з дітьми часто виїжджають, якщо не можуть адаптуватися. В тому немає ніякої проблеми, але це не робить їх менш мотивованими допомагати. Є велика статистика, зараз збирають статистику здебільшого допомоги в сфері IT, скільки групи, які займаються профільно IT, скільки вони донатять. Це якісь неймовірні суми, дуже великі суми донату та підтримки. Тому я не вважаю, що вони менш продуктивні. Я вважаю, що якраз люди, які можуть бути продуктивними там, де їм безпечно, вони можуть давати більшу допомогу українцям та Збройним силам, ніж якщо вони будуть залишатися просто в центрі подій, хвилюватися і травмувати своїх дітей. Тому що насправді, ну, для нас взагалі, для людини, як для виду, ненормально чути вибухи. Тобто, ну, ми не народжуємось з відчуттям того, що вибух – це нормально, і дитина може сильно хвилюватися, і мама може дуже сильно хвилюватися. Тому я вважаю це абсолютно справедливим, коли ми піклуємося про своє потомство і коли ми можемо продовжувати бути корисними в повсякденному житті, не дивлячись на обставини.
Спартак, і можна наостанок таку маленьку від вас установку, тому що мені здається, що от січень 23-го року чимось перегукується січнем 22-го року, що ми знов чуємо про накопичення військ на наших кордонах, про загрозу, наприклад, знов наступу з Білорусі. З якою установкою треба готуватися до нових потенційних загроз?
Я можу сказати про свою в першу чергу установку, що я постійно орієнтуюсь на першоджерела, на достовірну інформацію від Збройних сил України, від нашої розвідки, і вона мене поки що, дуже влаштовує і дуже мене радує, я хочу сказати. Тому що, ну, та інформація...
Я зрозуміла, ваш психотерапевт – це управління розвідки головне.
<laughs> Да.
Буданов – це ваш психотерапевт. Дуже вам дякуємо.
Да, ну, абсолютно людина спокійна.
Так, Спартак Суббота, психотерапевт, був гостем прямого ефіру 1+1.